Так, червоне світло на мінімумі і максимальний режим. Тут же світла дуже багато. Слава Україні, козаки! Сьогодні тестуємо налобник від Fenix, модель HL45R. 1000 люменів світла нам обіцяють, 220 метрів дальності та 1900 мАч акумулятор. В мінімальному режимі 30 люмен цей ліхтарик може світити 54 години. В найвищому режимі 4 години 20 хвилин 350 люменів і в турборежимі 1000 люменів світла. Розглянемо піддослідного детальніше. Фронтальна панель, на якій знаходяться два світлодіоди, один з них білого світла, інший червоного. Біле світло має режим фокусування. Також тут розташовані 4 світлодіоди, які показують рівень заряду акумулятора по 25%, а також датчики розпізнавання жестів. Тобто ліхтарик ми можемо включати і виключати за допомогою помаху руки безконтактно. З цієї сторони у нас дуже зручна, на мою думку, крутілка, яка вмикає білий світлодіод або червоний. І відразу в мене виникло питання, чи можливо вімкнути червоний світлодіод, не вмикаючи білий. Так, без жодних проблем, просто швидким прокручуванням ми можемо вмикати відразу червоний. Потрібно переключитись на білий, покрутили без жодних проблем. І коли ми вмикаємо світло, то відразу загоряється показчик рівня заряду акумулятора на кілька секунд, і ми можемо зорієнтуватися, наскільки акум заряджений. Знизу під гумовою заглушкою Type-C порт зарядочки, Type-C це однозначно плюс. Зверху надпис, також можемо відрегулювати кут нахилу в доволі гарному діапазоні. Якщо ось так відкрити і відкрити акумулятор, тут є гумове ущільнююче кільце. І маємо доступ до ось такого проприєтарного акумулятора Fenix на 1900 мАч і 7,22 Вт годин ємності. Але якщо, наприклад, у вас акумулятор розрядився, то цей ліхтар може без жодних проблем живитися від трьох звичайних батарейок формату 3А. Це дуже-дуже додає в функціональності. Тут однозначно плюс Fenix за мультиживлення. Ось так защовкується все. Фронтальна панель ось тут алюмінієва, а ось це все пластик. Але пластик по відчуттях дуже-дуже якісний. Тепер до самого налобного ременя. Він має ось такий силікон для того, щоб ремінь не ковзав по голові. І при цьому перфорацію для того, щоб не парив. Це круто. Але, на жаль, тут немає фірмової системи натягу ремінця ось такої, як в моєму улюбленому Fenix HM65R. На мою думку, це один з найкращих ліхтарів Fenix. Подивимося, як буде світити цей. Цим я вже користуюся майже рік, і він мене влаштовує на всі 100%. Думаю, що і цей не розчарує, особливо ось цим дуже крутим включенням. Також, до речі, яскравість регулюється за допомогою натискання ось цієї кнопки. Тут у нас є Три рівні яскравості і четвертий турбо. Чи ні? Раз, два, три, чотири. Ні. Всі переключаються по колу, а тепер чи є режим пам'яті? От вмикаємо майже на максимальний. Вимкнулись. Так, і в максимальному і продовжує світити. Тобто присутній режим пам'яті. Тепер по червоному світлу у нас три рівня яскравості і четвертий це що, сигнал SOS? Ні, просто блимання. Можливо, воно комусь також знадобиться. Вага ліхтарика 141 грам. Потужність зарядки 4,5 Вт. Подивимося, чи доступне нам світло. Біле доступне в мінімальному режимі. Червоне також доступне в мінімальному режимі. Температура. Включаємо ліхтарик. Високий режим і дивимося, що там у нас по температурі. Температура ліхтаря 31,5 градус і помаленьку піднімається. На годиннику у нас 19:48, лишаємо на 10 хвилин і подивимося, що ж буде. Минуло 10 хвилин, давайте ж подивимося температуру. Вона складає 38,5 градусів. На око яскравість не змінилась і не зменшилась. Абсолютно темний паркінг, тестуємо Fenix HL45R. Біле світло в мінімальному режимі і сфокусоване на далеку відстань. Давайте розширимо наш фокус для бокової засвітки. Ну, в принципі, видно, я б не можу сказати, що це прям дуже яскраво, але мінімальний режим. Точно десь під ноги собі посвітити, його вистачить прямо з головою. Наступний режим. Ось тут вже доволі непогано видно все. Навіть можна використовувати в якості велофари якоїсь. Давайте сфокусуємось. Ось так. Бачимо, що в другому режимі без жодних проблем до кінця ролетів, до яких 45 метрів, добиває просто відмінно, і це вже дуже і дуже непогано. Третій режим. Все чудово видно. Ось так. Ну, мені здається, що в такому варіанті світла якось більше. І максимальний режим. Тут же світла дуже багато. Претензій абсолютно не маю ніяких ні до якості, ні до яскравості. Переключилися в мінімальний режим. Тепер давайте червоне світло. Так, червоне світло на мінімумі. Ось так, під ноги можемо подивитися. Ящик. Ну, ящик на відстані приблизно 10 метрів. Ось, і вже в другому режимі ящик видно. І максимальний режим червоного світла. Ну, неозброєним оком я бачу кінець ролетів, ледве-ледве, але все ж таки до них світло добиває. Але комфортна дистанція — це метрів 10-15 точно ви можете освітлювати за допомогою червоного кольору.
До висновків. Fenix мені сподобався, але він не ідеальний. Спочатку про мінуси. Перший мінус – це відсутність фірмової швидкої системи регулювання розміру ременя. Враховуючи цінник цього ліхтаря, на мою думку, вона точно тут мала бути. Другий мінус – це потужність зарядки. У 2025 році всього-навсього 5 Вт потужності, хотілося б хоча б 10. Тепер до плюсів. Головний і найкрутіший плюс – це, звісно, ось ця система керування ліхтарем. Дуже зручна, інтуїтивна, швидка і при цьому не потребує ніякого звикання. Все просто і дуже-дуже зручно. До світла претензій в мене абсолютно немає ніяких. Що червоне світло, що біле, гарне, яскраве, з доволі гнучкими і закриваючи всі мої потреби рівнями яскравості. Дуже круто, що, як я вже казав, ліхтарик має мультиживлення, тобто або від акумулятора літій-іонного, або від трьох звичайних батарейок формату 3А. Це точно додає автономності. По якості виконання <clears throat> також я не маю абсолютно ніяких претензій до нього. По ергономіці на голові сидить просто чудово, і вже буквально через там 15-20 хвилин він навіть і не відчувається. Тобто звикаєш до нього, ось ця силіконова полоска додає комфорту, ліхтар нікуди не сповзає з лоба і гарно на ньому сидить. Трішечки заважали ось ці бірочки, не знаю, чи обривати їх чи ні, тому що буду використовувати ліхтар як запасний, тому що, бачили, я постійно користуюсь 65-м. Дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест.